Так, їдемо вже. шістнадцятий день. Кожний день вечір і ранку мене здибає. Мене здибає. Какого? Проспав. Собака. Ха-ха. Є? Ти є? Ходи сюди. Ходи. Ходи. На кісточку, на. Ходи сюди. Бо там тебе не примісили. На. Коли скусав за ногу, ні? Добре, кісточка, та? Добре. Вже на ноги сі не дивиш? Молодець, собачка.